Не ходи зимою в ліс, не рубай ялинку, а ліпше за новорічним деревцем йди на ринок чи їдь до лісництва. Це буде і законно, і дешевше. Принаймні так обіцяють лісівники. Кажуть, зелених красунь вони виростили удосталь, вистачить кожному. А от ті, хто спробує поцупити голчасту з лісу, обов'язково будуть покарані. Уже завтра, п'ятнадцятого грудня, на Черкащині стартує сезон полювання на браконьєрів. Операція під назвою «Ялинка». Тему продовжить Лідія Меланіч.
Новорічні ялинки зростають ось на таких плантаціях. Тут їх триста п'ятдесят тисяч. Під снігом однорічки, а позаду мене ялинки готові до продажу. У Корсунь-Шевченківському лісгоспі кипить робота. Лісівники на останньому етапі заготівлі новорічних деревець. Кажуть, ці хвойні садилися спеціально до свят.
Кожна ялинка в нашому розсаднику прожила сім років, і сьогодні ми її зрубаємо для того, щоб вона прибула на новорічне свято.
Місце знаходження ялинкових розсадників лісівники дбайливо зберігають в таємниці. Біля явних встановлюють цілодобову охорону. Але й при цьому тут нерідко бувають небажані гості.
Ось слід зайчика. Буває, що забігають козулі, але більшої шкоди, як людина, котра прийде зрубати новорічну ялинку, шкоди тваринка не зробить.
Щоб хвойних красунь люди таки не крали, на офіційно зрубані дерева чіпляють ось такі прикраси. Вони є гарантією законного придбання ялинки.
Ось такий чіп буде влаштований на кроні ялинки, і при транспортировці він закріпляється таким чином, що зняти його практично неможливо.
На додаток до чіпа видається товаротранспортна накладна. Її у першу чергу перевірятимуть правоохоронці, лісівники та екологи, коли запідозрять неладне. Другий крок – перевірка особистого номеру бірки. Цьогоріч це можна зробити через інтернет та з мобільного у режимі онлайн просто в лісі.
Алло, можна провірити легальність бірки на ялинці?
Перевіряю. Черкаське О Л М Г, Корсунь-Шевченківський лісгосп, Держлісагентство підпорядковується.
Добре, спасибі.
Щоб легко дізнатися про походження ялинки, всі контролюючі пости будуть забезпечені портативними ка пе ка з підключенням до інтернету, каже керівництво обласного управління лісового господарства. Охорона лісу вже посилена, адже браконьєри ще з кінця листопада полюють на деревця.
Якщо взяти в минулому році, у нас був випадок в листоп... на початку листопада місяця один із жителів Смілянщини зрубав уже сто сім ялинок. То у цьому році у нас зафіксовано тільки два випадки.
Кожен, кого спіймали на гарячому, понесе відповідальність. Лісівники переконують, новорічну красуню дешевше придбати в законний спосіб. За самовільно зрубану ялинку передбачено штраф від двохсот до п'ятисот гривень в залежності від товщини стовбуру та висоти новорічного деревця. Ось така ялинка на офіційних точках продажу коштує в середньому п'ятдесят гривень. Навіщо платити більше? Лідія Меланіч, Олександр Таран, Черкаська служба новин.